Про дрібне хуліганство зараз будемо говорити, яке інкримінується співзасновнику політичної партії «Демократична сокира» Юрію Гудименку.
Правоохоронці сьогодні навідалися до головного офісу поліцили. Поліцейські вручили Юрію Гудименку адмінпротокол.
Саме в нього зараз про це і запитаємо. Він з нами на зв'язку. Юрій, вітаємо вас.
Доброго дня.
Дрібне хуліганство, я там не пам'ятаю, про що йдеться в цій статті. Я думаю, що ви вже ознайомились з подачею поліції, яка і до вас в гості завітала, та? От посміхаєтесь ви, я не знаю, ви готові нести цю відповідальність?
Слухайте, ну це цирк, по-перше, це абсолютний цирк, коли, знаєте, сім поліцейських приходять вручати людині протокол про те, що вона нібито там десь лаялась на вулиці. А це раз, а
Скільки поліцейських, ще раз скажіть для, для глядачів?
Сім.
Повторіть цифру.
сім, сім, сім
Сім. Тобто сім. Ну, можна, може, дійсно, краще було б десять, тобто замало, як ви вважаєте, пане Юрію?
собак не вистачало, знаєте, дуже не вистачало собак і беркуту.
Угу. Не допрацювали там.
Це по-перше, а не допрацювали. А по-друге, знаєте, при Вікторі Януковичі мене і саджали в СІЗО, і нібито за проукраїнську діяльність, нібито за підрив пам'ятника Сталіну. І були і такі ж самі справи. І я сьогодні приходжу до думки, що е, дійсно була права людина, яка сказала, що історія повторюється двічі. Один раз як трагедія, інший раз як фарс. От те, що ми спостерігаємо зараз, це фарс і є. Справжній фарс. Історія повторюється як цирк.
Як ви будете себе захищати, хто вас підтримає, як будете вести боротьбу, пане Юрію?
А, мені головне, що мене підтримують українці. А скоріше сказати, що це а, ми підтримуємо їх і працюємо в синергії разом з ними. Тому що, е, як би вам правильно сказати, е, наша боротьба – це не боротьба проти Зеленського конкретно. Да? Зеленський лише верхів'я айсбергу, Зеленський лише символ тієї корупції, тієї жалюгідності, що зараз е, панує в українській політиці. І тому, е, якщо є люди, яким це не подобається, а таких людей насправді дуже багато, то відповідно ми будемо лише вістрям коп'я, яке пронзить цю владу, скажімо так, і загонить її туди, де їй місце. А місце їй в Ростові.
Е, Юрій, ви, вочевидь, з поліцейськими спілкувались. Я просто, мені не складно здогадатися, або ж вони дійсно були на повному серйозі і впевнені в своїх діях і вручали вам цю підозру, або ж ви все-таки помітили те, що і їм, можливо, якось, знаєте, є таке слово, не комільфо взагалі в цій ситуації, розуміючи, який документ вони тримають в своїх руках. І а ми тут вже, от моя колега Даша згадувала пана Бурбу, як підставляють в нас там розвідників українських. Та, в принципі, і це ж правоохоронні органи так само. І, вочевидь, їм якось було певно, непевно в цій ситуації. А от поділіться, скажіть, будь ласка, що казали?
Ви знаєте, мені здалося, що їм було соромно.
Угу.
От саме соромно, тому що е, вони ховали очі, вони, ну, було видно, що їм, ну, ніяково, от ніяково. І так було насправді і вчора на Банковій. Тому що я вже неодноразово помічав, що, знаєте, коли от ми були на Майдані, там було, особливо в останній там місяць, було видно, що поліція, ну тоді ще міліція, да, що міліція вже е, сама по собі, що нею керує ярость, що вона е, бачить в людях ворогів. А тепер е, в очах поліції видно, що їй це не потрібно, що, е, що їм ну, ну, соромно, але ніби звільнятись не хочеться.
Угу.
Тобто таке подвійне почуття, і насправді це для Зеленського дуже поганий сигнал, який означає, що якщо буде наказ е- захищати від революції так само, як захищали е- в тринадцятому році, в чотирнадцятому, то поліція не буде нічого робити. Поліція, скоріш за все, розійдеться, зробить вигляд, що ну, є інші справи, а не буде стріляти по людях чи виставляти снайперів, чи ще щось.